Посуд для приготування займає усе вільне місце на кухні, а чистити його – це взагалі мука. Пропонуємо професійне рішення. Касероль Смак від Розпакуй ТВ. Касероль Смак – це п'ять в одному. Сковорідка з антипригарним покриттям, сотейник, форма для запікання, деко для смаження і навіть каструля. А ціна усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Замовляйте, поки є у наявності. П'ятирівнева конструкція касеролі робить її надміцною та стійкою до пошкоджень. Внутрішнє антипригарне покриття дозволяє готувати без олії, а квадратна форма та високі стінки вмістять ще більше продуктів. Касероль Смак підходить для будь-яких видів плит і навіть для духовки. Витримує температуру до чотирьохсот градусів. Смажте, пасируйте, тушкуйте, варіть і навіть запікайте будь-які продукти. У вас нічого не пригорить, не втратить смак і не розвариться. Все буде мега смачно. А процес приготування буде у задоволення. До того ж, касероль Смак – чудовий подарунок. Замовляйте касероль Смак від Розпакуй ТВ усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.